Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже тяжкий та страшний ранок сьогодні. Середа, сьогодні 15.01. Зараз я записую це відео на годинку 9:30 ранку. Бомбили дуже сильно вночі Україну. Це все почалося ще 14 числа ввечері і продовжилося аж до самісінького ранку і під ранок 15 числа. Західній Україні, заходу України правильніше, дісталося дуже тяжко. Були дуже жорсткі прильоти і по Тернополю, по Львівській області, по Івано-Франківській, Івано-Франківській області, Хмельницькій області. Хто дивився мій прогноз по областях в понеділок, той є моїм свідком, той може підтвердити, що я казав, от я навіть здивувався, що знову по Тернополю будуть бомбити. Мені на Тернопіль погані карти випали. Так само, як і на Івано-Франківськ, так само, як і на Львівську область, так само, як і на Хмельницьку область. Тому так, загрози атак досить жорсткі були. І насправді цей прогноз збувся сьогодні. І якщо ви подивитеся мій прогноз на тиждень, який є в мене на сторінці з 13 по 19.01, то саме на вівторок, на середу випадали погані карти. Ну і ще попереду субота-неділя. Мені на суботу та неділю теж карти погані випадали. На вівторок мені випав гроб, кладбище. На середу мені випала карта хуліганів, активізація ворогів, провокаторів. Ну от так от і програвся цей прогноз. Знаєте, я навіть вранці проснувся від таких досить сильних вібрацій в кімнаті і звуку такого приглушеного бух. І цей звук повторився декілька разів. Був не один вибух в Тернополі, була ціла серія вибухів в Тернополі. Я з Запоріжжя, але тимчасово зараз живу в Тернополі. Ну, може і не тимчасово, життя покаже. Ну, я веду до того, що поганий був ранок, тримайтеся, бережіть себе. От мені чомусь цього тижня так і йшло по відчуттях, так і йшло по картах, що саме от західні регіони знаходитимуться в більшій зоні ризику небезпек, так само, як і центральні регіони. Так що ситуація дуже небезпечна зараз на даний момент. А ще ж зараз було, це було Водохреща, зараз Василя. Так що, Василі, вітаю вас усіх. У мене покійний батько мій теж був Василем. Тому така от ситуація. Може, мої слова зараз прозвучать якось дисонансом до загальної такої, до загального настрою людей, але я хочу, щоб це все безумство якомога швидше завершилося. Скільки ще має постраждати людей від цього всього, скільки ще людей має скосити війна, щоб нарешті настав мир.
Війна – це найгірше з позиції енергетики, з того, що може відбутися взагалі з людством, з людиною. Тому що війна – це така максимально концентрована чорна енергія, яка затягує в себе як зибучі піски, як болото. Тому, я ж кажу, хочеться миру, і чого я вам усім бажаю, шановні глядачі, миру. Ну от вівторок, середа, прогноз практично програвся. Попереду ще субота-неділя. Теж мені карти погані випадали на суботу-неділю. Хто не вірить, можете передивитись мої прогнози. І по областях мій прогноз збережений на YouTube, можете переглянути по регіонах. Він ще має свою актуальність до неділі. І по днях мій прогноз є у мене в шапочці профіля TikTok, в YouTube прогноз є. Можете його передивитися. Я прогнози не видаляю, тому в мене вся моя робота збережена, задокументована, зафіксована на відео. Можете передивлятися, шановні глядачі, я нічого не маю проти. Я бажаю всім та кожному з вас мирного неба над головою, миру, благополуччя, захисту вищих сил, побільше здоров'ячка. Дуже би хотілося, щоб це все безумство завершилося якомога швидше. Мені реально дуже шкода і мене реально дуже сильно мучить совість, що 2024 рік закінчився, а війна не закінчилася. Ну, значить, я не можу відповісти на це питання. Вибачте, не вся інформація мені як езотерику відкривається. Прогнози, які стосуються атак, обстрілів, прогнози, які стосуються якихось таких менших тем, не настільки масштабних, мені вдаються добре. І ви самі бачите мою роботу, наскільки я якісно стараюсь її робити. Все максимально відкрито. Це не телебачення, це не там ще щось. У мене все в режимі реального часу практично. Я прямі ефіри проводжу постійно. Тобто, от ви самі можете побачити. Ну, питання, які от такі от меншого характеру, коли будуть атаки, де будуть атаки, мені даються гарно, я вважаю. Я чітко на ці питання відповідаю. Питання, які стосуються якихось тематик важливих, але меншого масштабу, мені теж даються добре. Ну, а от з закінченням війни, на жаль, не вдалося. Але ще подивимось попереду. Знову ж таки, скажу так, я вже не буду складати прогноз, коли закінчиться війна. Хочете ображайтесь, хочете не ображайтесь. Скажу так, я надіюсь, що війна закінчиться якомога швидше. Якомога швидше. Дай Боже всім нам миру та благополуччя. Цілую, люблю, обіймаю. Продовжуємо. Сьогодні ввечері гарячі точки. Вибачте, що вчора їх не провів. Погано себе почував. До речі, у мене вчора ввечері теж були такі погані самопочуття, тиск скакав. Тому я думаю, що десь, можливо, мій організм теж попереджав про якісь такі штуки. Цілую, люблю, обіймаю. До скорого. Бажаю всім гарного та мирного дня.